Біля пункту видачі благодійного фонду «Карітас Полтава» за два десятки людей. Це переселенці, які через війну тимчасово переїхали до Полтави та області. Тут отримують гуманітарну допомогу.
Я приехала узнать, потому что Каритас давал квартиру. И приехала узнать, будет ли продление квартиры. И вот я параллельно получила продукты.
тридцятого червня видачу продуктових наборів тимчасово призупиняли.
Буває так, що, наприклад, люди прийшли і отримали, а гуманітарної допомоги ще не надходило. Тому ми на деякий час призупиняємо, потім відновлюємо це все в оголошеннях, пишемо для того, щоб люди розуміли, не приходили даремно, не приїздили з Полтавської області.
Сімейні чи індивідуальні продуктові набори можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які відносяться до шести категорій вразливості, каже Оксана Корольова-Буцько.
Це особи з інвалідністю, перша, друга група, важкохворі люди, це самотні батьки-опікуни, це самотні люди похилого віку, вагітні годуючі матері до двох років та багатодітні родини. Це і крупи, це і консерви, це і печиво, це і певні солодощі, і макаронні вироби, і олія.
Щоб отримати гуманітарну допомогу від «Карітас Полтава», В П О повинні мати з собою оригінали документів, розповіла соцпрацівниця Юлія Грінько.
Це повинен бути паспорт громадянина України, довідка В П О, е, ідентифікаційний код та підтверджуючі документи певної категорії. Це може бути свідоцтво про народження дитини або дітей, якщо це багатодітна мати. Якщо це людина з інвалідністю, то це повинна бути довідка МСЕК або пенсійне посвідчення, там, де вказано саме групу інвалідності.
Отримати продуктовий набір до Полтави приїхала Світлана Савченко. Після повномасштабного вторгнення жінка переїхала зі Слов'янська Донецької області. Нині проживає в Миргородській громаді.
Большое спасибо, что они помогают переселенцам. Я не первый раз получаю. Э, Ну, у меня мама инвалид, э, они дают э, и моющие, и продукты. Большое спасибо им.
Як розповіла Оксана Корольова-Буцько, благодійний фонд працює в Полтаві сьомий рік. За цей час волонтери видали більше трьох з половиною тисяч продуктових наборів. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.